Якісь романтики інтернету. Вони намагалися створювати в таких от в чистих формах це все, вигадувати якісь концепції, щоб робити, ну, от експериментальний інтернет-проєкт. Вони не орієнтувалися на масовість. Багато із таких текстів, ну, це, зокрема, не враховували те, що справді стороннім людям неможливо це читати. Які були основні а, помилки? Ну, не те, що помилки, це навряд чи можна назвати помилками, але а, чого вони не враховували або не хотіли враховувати? А те, що м- інтернет – це перш за все інформаційний потік, а не енциклопедія. Про що нам вчора один з доповідачів казав, що десь там в кінці дев'яностих інтернет перестав бути енциклопедією і від ось таких е, каталогів перейшов, грубо кажучи, до новинних сайтів, до блогів і ще до чогось. Тобто кожен ресурс повинен бути не сталою інформацією, а інформаційним потоком. Ось. І тепер, наприклад, інтерактивні твори. Що може бути інтерактивним твором? Насправді це може бути ЖЖ-спільнота, в яку різні інтернет-користувачі щось дописують. Хай воно не має е, сюжетної послідовності, але це спільний креатив. І, по суті, це є інтернет-мистецтво. Більше стали приділяти увазі, увагу публіцистичності тем. Я на наступних прикладах ви самі побачите, тобто не а, вдарятися в чисте мистецтво, а переходити саме до якихось злободенних тем і їх висвітлювати. Інтеграція в онлайн-сервіси – це те, що я казав про те, що в живому журналі, стилізація під Вікіпедію, були такі ресурси, інтеграція, да, в той самий Фейсбук. Ось, і ще м- дуже важливим для масовості було виникнення культури віртуалів. Хто такі віртуали? Це вигадані особистості, від імені, які діють в середовищі інтернету. Віртуали з'явилися в Україні, принаймні, не знаю як в світі, в Україні, в середовищі чатів. Не в середовищі живих журналів, а саме в чатів. А причому дуже багато про це розповідає Отар Довженко, який е, започаткував багато із них на форумі «Львівська балачка», який свого часу існував. А там були м, дуже цікаві особи, які, яких люди, які приходили побалакати у Львові на форум, дуже м, по-різному сприймали. Не всі розуміли, що це прикол, те, що пишеться. Туди заходив побалакати такий чисто львівський пацан. І ще інший відомий персонаж, ну про це, до речі, завтра буде Стронговський більше розповідати, а, створювався таким інтернет-користувачем Geeks. А, у нього було кілька е, таких от. Е, ну, тобто вони м, Кожен цей віртуал є окремим мистецьким проєктом, оскільки це людина, це життєпис людини. Він є гіпертекстовим, оскільки в живому журналі або десь іще воно все, всі ці фрагменти його розповідей про себе поєднані. Він є інтерактивним, оскільки йому можна писати коментарі, в чаті з ним можна спілкуватися. І, по суті, якось змінювати його, те, що він зараз напише, провокувати його на креатив, чим активно і займалися люди, які знали, що це віртуал, а не реальна людина. От, а... Але насправді живі журнали можуть бути, можуть бути і не обов'язково е, журнали віртуалів. Може людина про своє життя писати настільки гарно, художньо і по-мистецьки, що його е, стрічка в блозі цілком може підпадати під розряд е, мистецької. Ну, я не буду рекламувати конкретних користувачів Ж Ж, яких, е, які пишуть настільки гарно, що е, мені здається, це мистецькі твори. Але я думаю, що насправді знайти їх в українському інтернеті можна. Так, приклади. Сайт П Д Р С. Проєкт, він, це сайт Придніпровсько-Донецького робочого союзу. Автори цього сайту, кілька людей з Дніпропетровська, намагалися імітувати риторику комуністично-проросійських таких от е- робітнича там. Була створена своя легенда, е- як виникла ця, нібито вона відкололася від е- партійного осередку комуністичної партії за те, що вони там співпрацюють з буржуями, і за те, що вони там якось ідуть е- з владою. Ось так себе назвала. От, і е, П Д Р С Д П ю А адреса. Він весь час поновлюється, тобто весь час там іде хвиля креативу, люди туди дописують, але насправді туди можуть дописувати не всі, а тільки та група, це закритий сайт. Це колективний твір, але не е, широкий. Не залучаються туди різні маси. От, е, є свої там, ну, персонажі, грубо кажучи, голова партійного осередку цього, якісь там інші люди, які весь час дописують, які дискутують про щось. А, вивішуються от документи, вивішується робоча поезія, ізба читальня, тут є різні е, розділи. Почитати дуже цікаво, дуже смішно. А, ця тема має продовження. Ага, в дві тисячі п'ятому році, дві тисячі четвертому було, а, був такий цикл «Всі наші». А, це віртуали політиків. Від імені політиків велися живі журнали. Ось це профіль, а, так би мовити, Петра Порошенка. Там були наш Коля, наша Юля, ну Коля мав, мався на увазі Томенко. От, тобто всі герої Помаранчевої революції, <coughs> в лапках. <coughs>
В лапках що?
Герої. <laughs> От, а, вони мали такі журнали і насправді писали коментарі іншим людям, ну, реальним користувачам інтернету. І досить багато викликали, знову ж таки, а, здивування людей, які були не в курсі. А потім, до речі, всі е, випустили книжку «Всі наші», видавництво «Буква і цифра». Воно кілька таких от книжок е, зробило е, по е, результатах творчості в блогах. Такої от, або віртуалів, або ще чогось. Е, далі. Фофудія. Знову ж таки, не знаю, чи хтось чув. Не всі чули, ні? А це, ну, в чомусь подібний проект до Пе Де Ер Ес, а насправді він трошки раніше виник. А тут дещо інша історія. Як виникла Фофудія? Згаданий Отар Довженко зареєстрував на кореспонденті а, нік Ілля Ноздріватенков. І від імені Іллі Ноздріватенкова, коли був чат з Петром Симоненком, написав приблизно такий, а, таке запитання йому. А, уважаемый Петр Алексеевич. Алексеевич? Да?
Николаевич.
Николаевич. Николаевич. А, це Порошенко Петр Алексеевич. Петр Николаевич, да. А, мою дочь сегодня выгнали из школы за то, что она пришла в национальном русском костюме фофудье, мотивируя тем, что язык изучения украинский, язык обучения.
Ну, прізвисько ж Симоненка. Прізвисько Симоненко. Яка різниця Симоненко?
Я хочу вас спросить, Петр Николаевич, доколе?
Ніколай.
От слово «доколе» стало ключовим у цьому е, дискурсі. Тобто, е, насправді, імітація, що таке фофудія? Це е, одяг, е, старовинний одяг священників православних, або інший варіант тканина. Е, така парчова, дуже е, розшита гарно. А, і, і дуже багато людей стали дописувати, а, просто от була створена спільнота Фофудія, і вони, імітуючи оцей от а, великодержавний, шовіністичний, такий, обов'язково з елементами православ'я, якщо там було з елементами комуністичного, робочого чогось на сайті Пе Де Ер Ес, а то тут обов'язково канонічність було от одним з а, важливих параметрів. Дописували туди, коментуючи всякі реальні події, які відбуваються. А, Путін там теж якось у них був ледве не до ліку святих. Ірина Білик там була возведена до ліку мучениці за те, що її, за те, що вона почала співати російською, а її, значить, критикували, і інші такі речі. От. Тобто, ну, такий от стьоп. Насправді це була шалена хвиля креативу. Потім всі наступні повторювалися вже менше. Та сама хвиля з білочкою, коли Була війна в Грузії, і там а, просто от з'явилася спочатку, ну, і, і основна тема, що мародьорство російських солдатів, і була перша така колаж такий, що от Путін з Медведєвим кажуть тобі білочку і туфлі. І от по, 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 по цьому далі от пішли креативити багато а, і обігрувати цю тему. Ну, але вона недовго проіснувала, десь, ну, максимум півтора місяця. Тоді була все вичерпана тема і заглухла. Ну і інші подібні речі, та сама з вінком хвиля, ну але там навіть спільноти не було зареєстровано, ну коли вінок на Януковича впав. От, насправді, на одній із конференцій е, була суперечка наукових, чи коректно вчинили медіа, що показали це. Там було набагато більше важливих якихось елементів, важливих якихось сюжетів, які треба було показувати, чому, значить, так некоректно вчинили і чому інтернет-користувачі перепощували. Ну, не знаю, як на телебаченні, а в середовищі інтернету я переконаний, що це був артефакт. Тобто це була мистецька дія, не стільки журналістська. От, а оцей стьоп, це повністю от в дискурсі оцієї от літератури, от, оцього, оцього от інтернет-мистецтва, все те, що з'являлося на цю тему, обсмоктувалося, воно було зроблене, ну, деякі принаймні зразки кращі, в, цілком з художнім смаком, весело, смішно і так далі. Які у нас можна підбити підсумки розвитку медіамистецтва в інтернеті цілком в дискурсі постмодерну? У нас що відбувається? Стираються межі між фотографією та живописом, відео та анімацією, радіо та музикою, текстом і контекстом. От. Тобто, насправді, зараз художній твір абсолютно неможливо класифікувати в рамках якогось традиційного виду мистецтва. Повністю. А, більше того, всі ці чотири речі ще й можуть поєднуватися між собою. Давайте питання. Я розповів так дуже коротко все, можу ще більше прикладів різних наводити по кожному, по, по кожній з цих речей, більше про методи, більше про те, а, ну, от немає пана, як, від якого я очікував питання, невже це насправді окремий вид мистецтва, от, а, тому що...
Ну так і дайте відповідь. Невже це окремий вид мистецтва?
<laughs> Так, ну, власне, завжди при виникненні будь-яких медіамистецтв, той самої радіоп'єси, будь-чого, будь-якого нового каналу комунікації, а разом з ними мистецтва, виникають дискусії, чи це мистецтво, чи не мистецтво, чи мистецтво кіно, чи мистецтво радіоп'єса, чи мистецтво фотографія і так далі.
Раз ви очікували це.
Одні стверджують, що це тільки канал ретрансляції, тобто казали, що інтернет – це канал поширення традиційних літературних текстів.
Потім нарешті таки додумалися, що так просто писати не можна, як ми писали в книжках. Треба всі ті прийоми, про які я казав, використовувати, і не тільки їх. Треба адаптувати текст для прочитання в мережі. Щонайменше. Якщо ми публікуємо літературний текст класичний, то треба його щонайменше адаптувати. А краще створювати абсолютно окремі, тобто не ретрансляція, а креатив.
Можна питання? Чи все ви розумієте в інтернеті є медіамистецтвом, ну, мистецтвом, чи ні?
Ну, звичайно ж, ні.
А що тоді не є медіа, ну, мистецтвом в інтернеті?
Ну, простіше визначити, що є. <laughs>
Ні, м, що є, ми зрозуміло, а що не, що не є?
Більшість не є.
Ще й інше.
Більшість не є. Більшість є журналістикою, звичайно, енциклопедіями, ще щось. Ну, тобто інформація там різна представлена. Насправді в книжках же ж теж не все мистецтво, тільки невеликий сегмент художні книжки. Ну, тобто те саме стосунок, ну,
Як і в житті.
як, як і в житті, як і в традиційних е- методах поширення інформації, так і в інтернеті. Насправді тут... От. Да, і е, потім зазвичай, е, от у мене якраз дисертація була побудована на тому, що я аналізую загальні принципи е, виникнення і розвитку медіамистецтва. Тобто йде завжди от хвиля заперечення, ствердження, що це тільки ретрансляція, потім йде хвиля романтики, хвиля заперечень, що радіо вб'є театр, кінематограф вб'є театр, телебачення вб'є радіо, фотографія вб'є малярство, інтернет вб'є літературу і так далі. А от потім якось знову ж таки все розвивається. Ну, в якому плані може воно вбити? Тільки те, що перехід на цифровий формат зручніший. Але при тому традиційне, наприклад, кіно, воно і в цифровому форматі залишається традиційним кіно. Як його не оцифровують. А вже створене щось спеціально під мультимедійний стандарт, це вже зовсім інший жанр. Тобто перехід жанру з одного методу ретрансляції в інший не змінює сам жанр.